В Криму було тепло і кизил розростався швидко. Всім привіт! Що, моє накриття не спрацювало. Ну, от як ми бачимо, виглядає воно <laughs> ось так. Ну, я думаю, що цим холодом нічого не буде. Ось. І після холоду у нас тільки сьогодні починає теплішати, перший день, вон там навіть сніг лежить. Я думаю, що копати ні. А, буде тепло, вони просохнуть, але бажано їх вже ж, мабуть, повідрізаю оці от шмаття, які нам не дуже. Ну і взагалі, да, це треба прибирати і подивитися, в якому стані. От, ще подивимось. Е, треба з молодими деревами щось зробити. Може, я думаю, що сіткою їх навколо поставити, щоб якщо косити траву, воно не потім по корі. Ну і плюс зайці. Все ж таки вон внизу знову знову, от, знову зайці, знову ці довбані зайці. Чи виживе дерево, подивимось вже трошки згодом. Я маю надію, що все ж таки виживе і все буде нормально. Треба буде дати якусь прикормку. От. Тому буде сьогодні таке. Трошки там, трошки тут. А ще треба буде подивитися по перекосу, по уровню там, чи наскільки треба буде вирівнювати ту площадку. От. Ну, сьогодні все побачите. Так що роботи, як завжди, дофіга. Наскільки зробимо, будемо дивитись. Для того, щоб захистити дерева, десь побачив, до речі, відео, що конюшину тож сіють навколо дерева і не росте потім всякий, всякий бур'ян. От і спробуємо. І таку я сітку взяв для того, щоб навколо поставити. От, і там вже хоча б мотокосою не буде нічого. Ну, після, після цього ще до, добре додамо. От, вони для всього. Якийсь універсал, виноград і все що завгодно. Плодово-ядних, овочевих, квіткових, декоративних рослин. Будемо дивитись.
Лелека.
Ну що, а вже зручніше, стоячи, загнути всі вусики, зігнути сітку і вдягнути його на невелике дерево. А з великими деревами, тим більше там, де вже є, ну, гарні гілки, та такого не зробиш, і треба це робити бі-, ну, там, біля землі. Фактично не вкопував цю сітку, не бачу, не бачу в цьому сенсу, так і так, з нею нічого не буде, вітром не здує і ніхто її там нікуди не подіне, вона потрохи сама війде в землю і нормально буде стояти. Тут для добрив розчинити двадцять-двадцять п'ять міліграм на десять літрів води. Мені цікаво, як обрати міліграми. Я от відкрив. Таке зелене. Але тут є от така історія. Написано п'ять мілі, мабуть, міліграм цих ж. От, п'ять мілілітрів. А це, мабуть, повна, а якщо так, то два з половиною міліграми по рисочки.
О, ну, зараз розведемо з водою і будемо поливати. Тут у нас два винограда, вони вже там довго, багато років ростуть, але їх постійно хтось скошує. Подивимось. Тут, тут яблука. Так, на городі також поливаємо. Це в нас черешня. Ось. Там яблуня, ще одне яблуня. І тут два кизила. Дивимось, що вони досить довго ростуть. От. Може, з добривом воно почне рости краще. Тут прохолода, там низина і тягне прохолодою. В Криму було тепло, і кизил розростався швидко. Тут трошки по-іншому.
І вже ж хотілося б займатися, приїхати, займатися чимось одним, але так ніколи не буває. Тому дерева захистили, зробили те, що планувалося стосовно дерев. Колоди поки залишились без нагляду, хай собі сохнуть. От. Вирішив трошки під кінець дня розчистити територію, де планується дровник. Я маю надію, що там найближчих пару серій ми з цим, з ним закри... з цим питанням ми закриємо. От, подивився, що є деяке коріння, яке треба буде викорчувати, викопати або там, я не знаю, що з ним зробити, щоб потім там нічого не росло.
І дуже класно, що під кінець дня, коли ти вже збираєшся їхати, виходить сонце, можна подивитися на те, що вже зроблено, бути впевненим, що з деревами, якщо буде трава велика і треба буде її косити, буде все нормально. Дерева, кущі, квіти, те, що спланувалося, все зробилося. Ну і видно в майбутньому, скільки ще роботи. Ну, це класно. Тому до нових зустрічей, підписуємось.